Великий всемогутній, всесвятий, всеістинний Бог, мій сладкійший муж небесний, Іскупитель всієї землі і неба, научи, умудри мене, як жити в цьому мирі, як мені поступати. Дай мені преглибоке смирення, терпення, покору, спокійність, тихість, лагідність, рівновагу, преглибоке співчуття і милосердя, щоб я допомагала бідним, хворим, калікам, слабим, нещасним. Я потішала, підтримувала і жаліла, і любила таких людей. Я бачила людські страдання і болі, горе, як ти собі, ти робився на цій землі. Я поводилася, як ти поводився, жила, як ти жив. Наповни моє серце небесною, гарячою, щирою святою любов'ю небесною, любов'ю святою до всіх людей, навіть до своїх недругів. Щоб я любила, як ти любив, я прощала, як ти прощав, я терпіла, як ти терпів. Я мала твою стриманість, твою терпеливість, твою міць, святість, твою лагідність, твою ціломудрія, стриманість, твою врівновагу, твою ввічливу щиру сердечність і твою силу, міць і кріпость, духовну кріпость з небес. Господь всієї землі і неба, обмий моє серце, душу і тіло від всього нечистоти, похоті, лукавства, гріха і всякого лихослів'я. Від всяких блудневаг я мала мову небесну, мову чисту, святу. Я лише прославляла Твоє величне ім'я, коли молюсь і прославляю Твоє величне ім'я, Бог всієї землі і неба. Дай мені жити не так, як я хочу, а так, як Ти хочеш, по Твоєму слову, по Твоїх святих заповідях жити, Господь всієї землі і неба. Дай, Господь, щоб я була біліша за сніг і ясніша за сонце. Я була чистою, як Ти чистий, я була свята, як Ти святий. Господь всієї землі і неба, дай мені оптимізм, життєрадність і спокій, врівновагу. Я сіяла в блаженстві небесній, обмий мене в своїй чистій крові. Дай мені силу пройти цю нелегку тернисту дорогу неба. Дай щастя, дай любов, де нема більше смерті.